Дев'ятсот дев'яносто четверта доба війни. День жалоби за загиблими від ворожого удару у Кривому Розі. Рада оборони прийняла нові рішення щодо захисту Дніпропетровщини. Як працюють центри інклюзії у Кам'янському? Про це та інше сьогодні розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Окупанти продовжують терор Дніпропетровщини. Від ворога потерпала Нікопольщина. По ній агресор ввечері і вже вранці цілив тричі. Спершу дроном «Камікадзе» по Марганецькій громаді, пізніше вгатив з реактивної системи залпового вогню «Град» та артилерію по Нікополю. Пошкоджені декілька підприємств. Цього разу, на щастя, ніхто не постраждав, повідомили в обласній військовій адміністрації. Сьогодні у Кривому Розі оголошено День жалоби. Через ворожу ракетну атаку одинадцятого листопада загинула молода сім'я, мати Олена, якій було лише тридцять два роки, та троє її дітей – двомісячна Уляна, Демид, якому ще не виповнилося трьох років, та десятирічний Кирило. Ще чотирнадцять людей, серед яких є діти, постраждали. Ця трагедія – ще один кривавий злочин окупантів, яким не може бути прощення. Не забудемо, не пробачимо. Колектив телеканалу Д один висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Оперативна ситуація далі у випуску. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто шістдесят два бойових зіткнення. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних удари із застосуванням чотирьох ракет, а також вісімдесят сім авіаударів, скинувши сто п'ятдесят один КАБ. Крім цього, здійснив понад п'ять тисяч обстрілів, з них сто десять із реактивних систем залпового вогню. За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили тринадцять районів зосередження озброєння і військової техніки, два склади боєприпасів та пально-мастильних матеріалів та два інші важливі об'єкти російських загарбників. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу сто сімдесят окупантів, двадцять чотири танки, сорок дев'ять бойових броньованих машин та п'ятдесят шість артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу понад сімсот чотирнадцять тисяч осіб, танків дев'ять тисяч триста, артилерійських систем понад двадцять тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімнадцять тисяч сімсот дев'яносто вісім, крилатих ракет дві тисячі шістсот тридцять шість.
Є рішення для багатьох наших воїнів, які хочуть перевестись в інший підрозділ у Зе Се У, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Головне за сьогодні. Перше, є рішення для багатьох наших воїнів, які хочуть перевестись в інший підрозділ в Збройних силах України. Кабінет міністрів сьогодні затвердив постанову. Технічно функціонал готовий. Міністерство оборони визначить, як стартуватиме система. Все має працювати через Армію плюс. Жодної бюрократії. Має бути чітка відповідь на кожен рапорт. Міністерство оборони має пояснити суспільству всі деталі, що на першому тестовому етапі, що після повного запуску. Всі рішення військових командирів по рапортам будуть моніторитись, щоб не було необґрунтованих відмов. Алгоритм реагування на рапорт визначений. Система має запрацювати саме так, як ми про це говорили і з хлопцями на передовій та з представниками громадянського суспільства. І я вдячний усім, хто був залучений до розробки цього нового функціоналу. Сьогодні ж доручив Міністерству оборони та Генеральному штабу доповісти, як поширити цю можливість на всі сили оборони та безпеки, ну, зокрема на Національну гвардію України та прикордонну службу. Всі наші воїни заслуговують на однакову повагу. Друге. Провів детальну нараду щодо інших питань, про які ми говорили з представниками громадянського сектору. Питання про офіцерські звання та посади є вже бачення, як це можна зробити більш сучасно. Технологічна ставка. Ми погодили формат роботи і триває визначення конкретного складу, ну і відповідальних осіб. Санкції, тиск на Росію, зокрема проти тіньового танкерного флоту. Є система заходів, будемо більше працювати з партнерами, хоча це і непросто. Третє. Вірчі грамоти від послів країн наших партнерів, які почали працювати в Україні. Посли Греції, Албанії, Японії та Єгипту. Я сьогодні переговорив з кожним. Разом маємо робити все можливе для відновлення повної дієвості міжнародного права і підтримки України і звичайної людської справедливості того, на що заслуговує кожен народ.
І ще одне. Підписав сьогодні кілька указів про санкції проти російських підприємств та фізичних осіб, які працюють заради інтересів держави-агресора і забезпечують їй можливість уникати відповідальності за війну. І Україна обов'язково скоординує такі свої санкції із санкціями партнерів, зокрема у тому, що стосується авіаінфраструктури Росії. І ще указ про встановлення професійного дня Державного бюро розслідувань. Сьогодні вже дев'ята річниця ухвалення закону про Державне бюро розслідувань. Я дякую кожному і кожній в структурі Д Б Р, хто дбає про державні інтереси і власною роботою забезпечує більші можливості для справедливості в Україні. Відзначив нагородами хлопців з Державного бюро розслідувань. На жаль, двоє посмертно. Хлопці виконували завдання в прифронтовій зоні. І зараз ще запланована розмова з прем'єр-міністром Канади. Багато питань. Головне – наша подальша взаємодія з Канадою та загалом з державами Групи Семи заради зміцнення наших спільних позицій і захисту України і всіх партнерів від постійного російського бажання завдати ще більше шкоди війною, війною і втручанням. Дякую всім, хто з України. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак провів Раду оборони. Долучилися представники силового блоку, Д С Н С, військові та очільники районів. Найперше йшлося про захист наших громад, хід будівництва фортифікаційних споруд. У фокусі уваги і мобілізація, поговорили про її темпи, підняли тему підсилення вантажною технікою наших оборонців. Визначили пріоритети на найближчий місяць, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. В Україні відновили фінансування урядового проєкту «Прихисток». Його мета – допомогти внутрішньо переміщеним особам знайти безкоштовне житло. Завдяки проєкту у нинішньому році дев'ять тисяч мешканців області надали власні домівки двадцяти п'яти тисячам внутрішньо переміщених осіб. Для отримання компенсацій власники житла повинні подати відповідні документи до місцевих органів влади. Інформацію щодо наявного житла або умови отримання підтримки можна знайти на офіційному сайті проєкту «Прихисток».
Центр травматології та ортопедії головної госпітальної бази області продовжує надавати необхідну медичну допомогу військовим та цивільним, незважаючи на виклики війни. Робота лікарів-травматологів – це постійна боротьба за життя пацієнтів. Щодня медики центру рятують людей із різними травмами – від складних випадків бойових поранень до побутових ушкоджень. Допомагають нашим військовим, які ризикують своїми життями на передовій. Надають невідкладну медичну допомогу і цивільним. Правильний діагноз і оперативна допомога врятували не одне життя. Досвідчені фахівці Центру травматології та ортопедії готові надати кваліфіковану допомогу кожному пацієнту. Професіоналізм лікарів дозволив зберегти здоров'я і життя багатьох пацієнтів.
Центр ортопедії та травматології – це вкрай важливі наші підрозділи, які під час війни займають першу сходинку вирішення всіх проблем, які відбуваються після вибухів. Війна – це травматична епідемія. Десятки тисяч операцій проводять наші лікарі-травматологи, хірурги для того, щоб допомогти нашим героям не тільки вижити, але й в подальшому ходити, рухати кінцівками і вести активне життя. Вкрай важливий центр для подальшого здоров'я наших героїчних українців.
Про все це і не тільки дивіться у програмі «Здоров'я ю ей» на телеканалі Д один у четвер, чотирнадцятого листопада о дев'ятнадцятій тридцять. Буде цікаво. На Дніпропетровщині зростає захворюваність на ГРВІ та кишкові інфекції. За перший тиждень листопада в області було зареєстровано понад сім тисяч випадків ГРВІ. Майже половина захворівших – діти до сімнадцяти років. Діагноз ковід дев'ятнадцять мають вісімдесят сім пацієнтів. Летальні випадки не реєструвались. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Значно зросла захворюваність на гострі кишкові інфекції. Також у Дніпрі дитина захворіла на менінгококову інфекцію. У Кам'янському функціонує три інклюзивно-ресурсних центри, які забезпечують щоденну підтримку дітей з особливими освітніми потребами. Де і як працюють центри у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ».
Таких інклюзивно-ресурсних центрів у Кам'янському знаходиться три: «Сузір'я» у південному районі, «Надія» у центральній частині міста та «Світ дитинства» на лівобережжі. Ці заклади забезпечують комплексний підхід до навчання та соціалізації малечі з особливими освітніми потребами, а також допомагають старшокласникам визначитися з професією.
Центри, які створені у нас були в місті ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Дитина отримує свою освітню траєкторію, відбувається комплексне оцінювання, яке здійснюють інклюзивно-ресурсні центри, там, де прописується для закладу освіти алгоритм дії для того, щоб дитина могла бути успішною. Тому на сьогодні всі заклади, інклюзивно-ресурсні центри, вони забезпечені фахівцями. В команді супровіду знаходиться фахівець і логопед, і дефектолог, і реабілітолог, і обов'язково психолог.
Оцінку проводять спеціалісти вищої кваліфікації. Завдяки роботі всієї команди оцінювання є об'єктивним, а висновки складаються з вичерпної інформації щодо розвитку дитини. Це дозволяє уникнути суб'єктивності в прийнятих рішеннях і гарантує максимальну точність в оцінці потреб дитини.
Наш центр був відкритий у дві тисячі дев'ятнадцятому році. За п'ять років було зроблено дві тисячі двадцять дві комплексні оцінки і за цей рік двісті дванадцять оцінок. Проводимо супровід батьків, супровід навчальних закладів, де надаємо консультації, а також працюємо з дітьми, які не охоплені дошкільною освітою. У нас діти з особливими освітніми потребами, з порушеннями зору, порушеннями слуху, опорно-рухового апарату. Також ми надаємо психологічну допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Центри супроводжують дітей з особливими потребами, а ще допомагають пройти інтеграцію в освітній процес у загальноосвітніх та дошкільних закладах.
Знаємо, що потрібно нашим діткам, ми знаємо, як їм допомогти. Ми в тісній співпраці з закладами освіти. Ми завжди поновлюємо свої знання, підвищуємо кваліфікацію. Тобто наші фахівці керуються не тільки знаннями, але й щирими почуттями до наших діток. Я їх називаю наші, бо вони є наші. Ми всі їх знаємо, знаємо, де вони навчаються, які в них досягнення.
Ми сходили до невропатолога, у неї були сумніви з приводу дитини, бо він трішечки відставав від інших. Сказали, що прийти і можна прийти і перевірити, чи дійсно є ризики, чи нема. Можна позайматися, щоб він нас догнав трішки. Він зараз і ходить по цим доріжкам. Він вже починає робити те, що він не робив.
Інклюзивно-ресурсні центри Кам'янського також проводять профорієнтаційні консультації та тести ай к'ю для старшокласників. Це допомагає учням старших класів визначитися з майбутньою професією, враховуючи їхні сильні сторони та особисті інтереси.
Зараз ми проводимо методику ВІСК.
В яку входить десять субтестів, які міняються, чергуються для того, щоб дитині було цікаво. От ми пройшли перший, дуже гарно показала, це були кубики Кооса. Це дає не тільки просто рівень ай к'ю, а дає можливість чотири сфери задіяні. І ми бачимо, що є в дитини сильною стороною, а що є слабкою, над чим працювати. За рахунок сильної сторони ми піднімаємо слабку.
Для забезпечення якісної діагностики та кваліфікаційної допомоги центри Кам'янського оснащені всім необхідним. Тут використовують сучасні міжнародні методики, що дає змогу працювати за міжнародними стандартами та надавати дітям підтримку на найвищому рівні. Також тут проводять тренінги та надають консультації для керівництва і педагогів освітніх закладів Кам'янського.
У нас по ходу дуже багато запитань, тому що дітки є у закладі, які, можливо, і не будуть з особливими освітніми потребами, але у нас є запитання, як з ними працювати, як розвивати дітей, які все-таки корекційні заняття можна провести, які консультації батькам надати для того, щоб дитина в школу пішла підготовлена, щоб діти гарно розмовляли, були розвинуті. Тому ми дуже-дуже вдячні за співпрацю. І ми, правда, до нас приходять фахівці Р Ц, ми працюємо інколи в онлайн форматі, ми приходимо сюди на консультації.
На сьогодні в закладах загальної середньої освіти Кам'янського функціонує двісті тринадцять інклюзивних класів, у яких навчається майже чотири сотні учнів з особливими освітніми потребами. У дошкільних закладах створено вісімдесят дев'ять інклюзивних груп, які відвідують більше двохсот дітей. Ці показники свідчать про доступність і важливість інклюзивної освіти для громади. Місто підтримує такі центри, аби кожна дитина в Кам'янському мала можливості для самореалізації та успіху. Ірада Акімова, Сергій Супрун, спеціально для телеканалу Д один.
Волонтерський штаб «Українська команда» не вперше проводить у Дніпрі творчі заняття для всіх охочих – від дітей до дорослих. Так цього разу вчилися робити ляльки-мотанки. Всі подробиці з цього майстер-класу розповість мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Україна дуже багата та творча країна. Наші вишиванки, петриківський розпис або українські рушники знають у всьому світі. А от про ляльку-мотанку іноді не знають нічого. Саме тому для популяризації українського коріння, для того, щоб ми могли показати власну творчість всьому світові, волонтерський штаб «Українська команда» регулярно проводить майстер-класи з мотання ляльок.
З мотанок це взагалі п'ятий майстер-клас. У нас був майстер-клас для діток, був для матерів військовослужбовців, для дівчат і для, напевно, для сімей як оберіг. Він набирає обертів і стає такою улюбленим заняттям і улюбленим заходом, який такий нам до серця гріє, що люди звертаються до нашої такої культури.
гарної української великої. У нас були майстер-клас з дітками. Це емоції, вони грались і створити власну ляльку, це було їм дуже цікаво. Матері військовослужбовців робили її для своїх синів, дуже так мріяли, що вони одружуться, повернуться додому, це інша енергетика. Молоді дівчата робили, і навіть ми їм нічого не говорячи, навіть сьогодні ми бачимо, що вони на мотанках заплели коси. Це, це неймовірна енергетика, яка в себе залучає все більше і більше людей.
Географія проведення подібних заходів просто надзвичайна. За словами представників волонтерського штабу, були чи не в кожному куточку України, починаючи з Дніпра, потім Київ, Львів, Тернопіль. У подальшому хочуть провести подібний захід у місті Самар, колишньому Новомосковську.
Ми плануємо, ми дуже на це розраховуємо, запросити майстринь, і я думаю, що вони погодяться. Це буде здорово і, і круто.
Допомагала студентам у створенні ляльок майстриня Дана Бровко. Вона разом зі своєю матір'ю Оленою вже досить давно займається цим ремеслом. Взагалі мотанка – досить давнє українське мистецтво. Вона є символом добра та благополуччя, символом надії на краще та сильний сакральний предмет.
Це давня традиція. Раніше їх робили з того, що було вдома. Це були теж маленькі шматочки тканини, нитки, і вони мали різне походження. Вони були зазвичай це завжди оберіг для людини, для хати, для будівлі. Вона символізує завжди таке тепло, оберіг для, якщо це для дитини, то це клали в візочок, воно було оберігом для дитини. Якщо це для дому, їх ставили так в куточок і робили її оберігом з найкращими думками та захистом для оселі.
Виготовленням мотанок зайнялись майбутні дизайнери та культурологи, які навчаються в університеті митної справи та фінансів. За словами ректора Дмитра Бочарова, це можливість не лише показати свій креатив, але й спробувати свої сили на практиці.
Це ті люди, які мають е, мати і е, образне уявлення концептуальне про те, що вони роблять, і композицію розуміти, ну і банально вміють робити не лише очима і розумом, як то кажуть, але й руцями. От. І тому я вважаю, що для них це дуже в практичному сенсі дуже хороший кейс був. І насправді ж лялька-мотанка – це не іграшка і не елемент декору інтер'єра, це традиційний оберіг для українців. Тому я думаю, що часточка позитивної енергії від наших студентів перейшла в ці ляльки-мотанки. От, і будуть вони виконувати свою функцію оберега якнайліпше.
Кожен етап – своєрідна унікальність. Ти можеш самотужки зробити фігуру або зачіску для своєї ляльки, підібрати вбрання та прикраси. Це все вимагає просто неймовірної зосередженості, щоб у підсумку вийшла така краса.
Самі ж автори своїх виробів охоче ділилися з нашою знімальною групою всіма подробицями з виготовлення своїх ляльок, які кольори обирали, чому саме їх та як виготовляли своїх красунь.
Я колись робила з мамою мотанку. Це дуже цікава робота. Мені дуже подобається, тому що я сама творча людина. Це на свій вкус, як хто бачить, так і робить. Всі матеріали були готові. Спочатку намотували ось тут талію, потім клеїли спідницю, волосся, і зараз я прикрашаю все. Мені дуже таке подобається. Це мій, мій профіль і це по моїй душі. Дуже подобається.
Це мої улюблені кольори: чорний, білий, сірий, рожевий. І, звичайно, коли я це побачила, вирішила, це буде моя. Створювали, починали саме з цих ниток. Тобто голова, бюст, руки, потім волосся, ну і потім на свій смак одягаємо. В ролі стиліста представляємо себе. А чому саме такі образи? Ну, по-перше, волосся трішки схоже, мені здається, рожеве. Ну, я ще думала, що одягти сьогодні, ось це судьба, це доля. Ну і трішки все ж таки українська символіка, бо, ну, це мотанка, вона повинна бути мотанкою.
Після завершення майстер-класу всі охочі зробили на пам'ять спільне фото зі своїми виробами, адже далі на ляльок чекає південь сонячної Італії, де вони також будуть виконувати свою місію – розповідати світові про Україну.
Волонтерський штаб «Українська команда» долучився до заходу по ем, ознайомленню, скажімо так, мешканців Італії з нашою культурною спадщиною та традиціями. Наші майстрині зробили ляльки-мотанки разом зі студентами митної справи та фінансів академії, і вони повезуть їх представляти на південь Італії по різним містам. Буде така ознайомча, скажімо так, подорож, на якій вони будуть представляти і те, що вони зробили, і, звісно, казати про війну, яка відбувається тут ще раз і ще раз, наголошуючи на тому, що вкрай необхідна їхня допомога, в тому числі як Європейської країни та Європейського Союзу.
Україна має чим пишатися. У нас неймовірна культурна спадщина, і лялька-мотанка – одна з них. Ми можемо і маємо показувати себе всьому світові, показувати, що українська держава, не дивлячись ні на які виклики долі, продовжує жити та відкривати себе світові. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк, новини Д один.
Про спорт. Атлети з Дніпра вибороли дві медалі на турнірі з греко-римської боротьби Білл Фаррелл Меморіал, який завершився в Нью-Йорку. Борець греко-римського стилю Володимир Яковлєв отримав срібну медаль у ваговій категорії вісімдесят два кілограми, а Сергій Омелін – бронзову в категорії дев'яносто сім кілограмів. Збірна команда України з греко-римської боротьби здобула одинадцять медалей на цьому турнірі, з яких п'ять золотих, чотири срібних та дві бронзові нагороди. Одну з золотих медалей виграв відомий Парвіз Насібов, який влітку став срібним призером Олімпійських ігор, що проходили у столиці Франції Парижі. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, чотирнадцяте листопада. У Дніпрі протягом всього дня хмарно, вдень можливий дощ, температура повітря два-чотири градуси із позначкою плюс. Вітер південно-західний півтора-два метри на секунду. У Самарі, Павлограді та Жовтих Водах два-чотири градуси вище нуля. Хмарно, без опадів. У Кривому Розі три-чотири градуси із позначкою плюс. Вранці дрібний дощ. Хмарна погода протримається весь день. У Кам'янському два-чотири градуси вище нуля. Вдень очікується дощ, який ввечері закінчиться. У Нікополі три-п'ять градусів із позначкою плюс. Вдень дрібний дощ. У Синельниковому один-три градуси вище нуля. Вдень та ввечері йтиме дощ. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!